Чи як ви думаєте, буде взагалі от битва за третій тур, чи все-таки закінчиться на другому? От ви готові визнати результати виборів, якими б вони не були?
Ну як у вас язик повертається? Ну який третій тур? Ну забудьте, не буде ніколи в Україні вже ніяких третіх турів. Ні майданів, ні третіх турів. Це чорна сторінка в історії нашої держави, коли була застосована технологія майданна. І я вам скажу, після цього ми отримали, знаєте, демократію для обраних, а для всіх закон. А нам демократія повинна, у нас демократія повинна бути для всіх. Тому ми вже цей досвід отримали, і давайте ми не будемо, скоріше за нього забудемо. Я пропоную після 7 лютого.
А для чого тоді намети зараз стоять на Михайлівській площі?
А для того, щоб захистити результати голосування, тому що виборці вже не хочуть мати повторення 2004 року. Вони хочуть, щоб була правда, щоб їх голоси були враховані, їх точка зору була присутня в державній політиці. І це найважливіше. Треба, щоб кожна людина відчувала, що вона має відношення до своєї майбутньої долі.